Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Mystery, модель MAC-1000W. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходяться дроти підключення, фіксатори, додаткові 4 запобіжника потужністю 30 А, інструкція з гарантійним талоном, доволі потужні дроти підключення, ще одна інструкція і сам інвертор. Інвертор доволі масивний, але в той же час і потужний. Номінальна потужність даного інвертора заявлена 1000 Вт, максимальна пікова 2000 Вт. Як заявляє виробник, в даному інверторі чистий синус, не модифікований. Корпус інвертора повністю металевий. З однієї сторони у нас дві повноцінні розетки, кнопка вимкнення, також повноцінний USB роз'єм з струмом 2,1 А. З іншої сторони у нас клеми для підключення і два потужних кулера для охолодження.